Всім доброго дня. Сьогодні п'ятниця, двадцять восьме жовтня, сімнадцята тридцять п'ять. Біткоін у нас виріс. Торгується на позначках двадцять тисяч чотириста сімдесят. Ми продовжуємо наше навчання. Книжка «Технічний аналіз ф'ючерсних ринків», автор Джон Мерфі, глава сьома, об'єм та відкритий інтерес. Джон Мерфі зазначає, що при технічному аналізі ф'ючерсних ринків багато хто застосовує тримірний підхід, тобто відстежують ціну, об'єм та відкритий інтерес. Основною характеристикою ринку є ціна, на другому місці це є об'єм і на третьому місці це відкритий інтерес. Якщо зробити шкалу від одного до десяти за рейтингом, ефективністю, е, використання тих даних, які нам дають, е, ось ці три показники, то п'ять балів отримує ціна, три бали отримує об'єм і лише два бали отримує відкритий інтерес. Як бачите, навіть ціна, дані ціни не дають нам стовідсоткової гарантії і розуміння, е, тих процесів, які відбуваються на ринку. В той же час, е, Мерфі зазначає, що, е, показники об'єму і відкритого інтересу, їх використання може не мати будь-якого сенсу, вони, їхні сигнали не будуть давати будь-якої корисної інформації. Але все ж таки для загаль-, для вимальовування загальної картини, розуміння процесів динаміки ринків, е, необхідно їх розуміти і аналізувати. Що таке об'єм? Об'єм – це кількість, е, контрактів або кількість, якщо ми говоримо про криптовалюту, кількість, е, тих або інших, е, коїнів, монет, токенів, е, куплених, проданих. Відкритий інтерес – це загальна кількість нереалізованих або неліквідованих контрактів на кінець дня. Е, Зараз завдяки комп'ютерній техніці ми маємо змогу мати, е, відкритий інтерес не лише на кінець дня, а й почасово та хоч похвилинно, не має значення. Що ж таке відкритий інтерес? Для розуміння взагалі ось цього автор у нас зробив ось таку, е, табличку, е, як змінюється відкритий інтерес, при, е, коли відбуваються ті або інші процеси. Нам потрібно запам'ятати ось що. Якщо відкритий інтерес збільшується, відповідно відкриваються нові довгі позиції і нові короткі. Якщо відкритий інтерес зменшується, значить закриваються старі короткі позиції і закриваються старі довгі позиції. Основним принципом інтерпретації показників об'єму та відкритого інтересу полягає в тому, що для стійкого тренду характерний зріст об'ємів і зріст відкритого інтересу. І це не має значення, е, який це тренд, е, бичий чи ведмежий. Для будь-якого з цих трендів об'єми повинні збільшуватись. І відкритий інтерес також має збільшуватись. Простими словами, тобто мають заходити нові учасники ринку. Таким чином вони створюють тиск на ціну і штовхають її в той або в інший напрямок. Особливості інтерпретації об'єму.
Загальне правило, про яке ми вже, в принципі, говорили, це те, що об'єми збільшуються в напрямку головного тренду. Е, відповідно, як ми розглядали фігури розвороту або фігури продовження тренду, як там відпрацьовують об'єми. Тобто вони збільшуються в напрямку головної тенденції при прориві е, якихось е, ось динамічних ліній, е, які там існують. То ось, наприклад, тут в нас ціна продовжує рухатись в напрямку головного тренду. Е, вона при пробитті ось е, лінії підтримки, ось тут у нас збільшуються, як ми бачимо, об'єми. Крім того, об'єм є індикатор, який випереджає ціну. Тобто у нас об'єми почнуть збільшуватись ще до прориву якогось е, значного, значного рівня або якоїсь е, значної динамічної лінії. Так само, або навпаки, у нас при русі ціни е, за трендом, коли ми бачимо, що рух ціни продовжується в напрямку головного тренду, але об'єми зменшуються, відповідно, це буде свідчити про те, що можливий розворот е, тенденції, можливо, це завершення е, руху ціни по тренду. І тобто ціна в нас ще буде рухатись за трендом, а об'єми вже будуть е, змінюватись. Різні індикатори об'ємів, один з них це балансовий об'єм. Суть його полягає в тому, що він додає або віднімає кількість е, об'єму. Тобто, якщо у нас е, за якийсь період ціна виросла, тобто у нас бичача свічка, відповідно, показник цього, цієї свічки, показник об'єму цієї свічки, він додається до ось цього балансового об'єму. Якщо ж свічка в нас ведмежа, йде вниз ціна, відповідно, об'єм цієї свічки буде відніматися від загального балансового об'єму. І, відповідно, ми будемо мати ось таку криву, яка йде вгору або вниз. Такий вигляд має балансовий об'єм, індикатор балансового об'єму. Як ми бачимо, у нас піки є, і ці піки співпадають з ціною і об'ємом. І вони йде, йдуть на, на підвищення. Відповідно, ми бачимо, що це здоровий тренд. Але ось тут, наприклад, зараз обмалюю, ось тут ми бачимо ситуацію, коли в нас об'єм не збільшується, а ціна, пік, у нас збільшився. Тим не менше, е, ну, відбулася невеличка корекція. Ось цей рівень у нас відпрацював трошки нижче, як підтримка, непогано. І ціна продовжила свій рух вгору за трендом, знявши ось цю дивергенцію. Тобто і наступний пік, як ми бачимо, був вже вищий, ніж, ніж попередній. І ціни, і об'єму.
Або ось навпаки, ось тут ми бачимо, у нас ціна знаходиться в одному коридорі, вона не з-, не зменшується і не збільшується, вона рухається горизонтально, а об'єм балансовий в нас зменшується. Відповідно, ціна проривається вниз і відпрацьовує шортово. У нас, можливо, можливо, вже тут є, як бачимо, злам тенденції, тому що і піки починають понижуватись, і хаї починають понижуватись, і лої, принаймні на, е, принаймні на балансовому об'ємі. Ось у нас лой і вищий лой по ціні. По балансовому об'єму у нас лой і нижчий лой, тобто low-low. І хоча ціна у нас тут демонструє підвищення, але відповідно до об'єму ми бачимо, що скоріше всього цей ріст є хибним і можна шукати шортові сценарії. Індикатор Volume Accumulation або ж е, накопичення об'єму, його суть полягає в тому, що лише намалювати для демонстрації. Тобто в нас є ось така свічка. Кількість об'єму, який буде зараховуватись е, в плюс, він буде відповідати ось цій відстані. Ось цій відстані. Ну, від, відносно. Не, не весь, який проторговувався, і весь об'єм буде зараховуватися в плюс, тільки якщо ціна е, відкриється ось тут, внизу, так, і закриється аж ось тут. Це в нас буде, тобто, сто відсотків. Оскільки в нас тут була там проторговка лише, я не знаю, ну, це буде, наприклад, там шістдесят п'ять відсотків, то відповідно лише шістдесят п'ять відсотків буде зараховуватися в, в плюс. Якщо ж ціна б у нас тут нижче, за, на посередині десь закрилася, так, відносно цього, то зараховувалося б е, лише п'ятдесят відсотків. Ну і за таким самим принципом шортовий сценарій би рахувався, але навпаки. Якась би частина лише від всього загального об'єму мінусувалася до показників ось цього Volume Accumulation. Джон Мерфі вказує, що аналіз об'єму менш ефективен при аналізі ф'ючерсних ринків і більш ефективний при аналізі фондового ринку. Але для ринку криптовалют щодо цих особливостей він, ринок криптовалют схожий на ринок товарних, тому що крипта – це фактично як товар. Відповідно, показники об'єму відкритого інтересу вони є значимі. Тепер перейдемо до інтерпретації відкритого інтересу, що є дуже цікаво і дуже важливо, і цьому потрібно навчитися. Можливо, ви не будете розуміти цього спочатку, але тут треба просто взяти собі, якось намалювати і зрозуміти, логіку цих показників, тому що саме ось показники відкритого інтересу, вони будуть і дають можливість зрозуміти, що відбувається на ринку. Якщо не зрозуміти, то підтвердити наші здогадки. Перше. Якщо ціна росте, відкритий інтерес теж росте, тобто він перевищує свій середній показник, відповідно, це бичача ознака, тому що відкритий інтерес говорить нам про те, що в нас з'являються нові гравці на ринку, які купляють, які одні купують, інші продають. Але це е, приток, новий приток грошей, ліквідності. Відповідно, е, ціна буде продовжувати рухатись по тренду. Якщо відбувається підвищення цін, тобто у нас є тренд до зростання, і ціна йде за цим трендом, але відкритий інтерес зменшується, відповідно, це ведмежий, ведмежа ознака. Потрібно вже за такої умови дивитися, чи не буде у нас десь формуватися модель розвороту, розворот тренду. Як ми пам'ятаємо з попереднього параграфу, якщо в нас ось за такої ситуації, коли йде підвищення цін, в нас будуть е, закривати старі лонгові, хтось буде закривати свої старі лонгові позиції, фіксувати прибуток, а хтось буде відкривати нові шортові. Відповідно, відкритий інтерес не буде не зростати, не зменшуватись, тобто він буде однаковим. Третє. Якщо при зниженні цін відкритий інтерес зростає, це вказує на продовження низхідної тенденції. Тобто з'являються нові гравці, які відкривають нові шортові позиції. Якщо у нас є, був якийсь низхідний тренд, і е, цей тренд у нас продовжується, падіння ціни вниз, але відкритий інтерес вже зменшується або не зростає, відповідно, треба бути готовим до розвороту. Також е, Джон Мерфі розглядає роль відкритого інтересу в інших риночних ситуаціях, які тут чотири було описані. Це при завершенні масштабних е, рухів ціни на ринку. Коли відкритий інтерес ріс в процесі е, всього розвитку тенденції е, і вийшов на якесь плато, тобто він не росте, відповідно, тут потрібно дивитись можливий перелом в тренді. Е, друге, е, занадто високий відкритий інтерес, зафіксований на вершині або так само на дні. Ну, тут автор вказує лише про вершину, але я вважаю, що в принципі і на дні так само може бути. Дуже високий показник відкритого інтересу, зафіксований на вершині ринку, може вважатися ведмежим, ведмежою ознакою при умові різкого падіння цін. То це так звані моделі V-образного розвороту на вершині або на дні, або ж це дні ключового розвороту. Тобто коли в нас в один момент Однією свічкою відбувається розворот тренду. Відповідно, всі, хто купляв або продавав на тій свічці, і там е, пікові значення відкритого інтересу, тобто там багато людей відкривали нові позиції, вони всі знаходяться в мінусовій позиції. Відповідно, їм треба фіксувати мінус е, свої втрати. І е, якщо це мінусова шортова позиція, то треба купляти. Відповідно, це знову ж таки штовхає ринок вгору до росту ціни. Якщо в мінусах лонгові позиції, то відповідно треба продавати. Відповідно, це буде штовхати ціну ще нижче. Фактично, коли таке відбувається, то навіть може це спричинити каскад ліквідацій. Ось тут автор нам дає якраз такий приклад. Коли в нас відбувався ось такий ріст відкритого інтересу, як ми бачимо, така тенденція у нас була. І ось тут, ось тут, як бачимо, такі пікові значення, коли дуже, дуже багато людей е, фактично ось в цьому місці в нас відкривало, ну тут багато людей і лонгові позиції відкривало, і шортові позиції відкривало. Коли він відбувався, відбувся, відбулося таке різке падіння ціни вниз, дивіться, що відбулося з відкритим інтересом. Ось. Він у нас так само впав вниз. Це свідчить про що? Про те, що багато людей були змушені закривати свої позиції. Це були як лонгові, так і шортові. Але лонгові це були, вони їх закривали в мінус, ну а шортові це просто фіксували, скажімо так, прибуток. Ось тут у нас дан приклад першого правила. Коли в нас йде ріст ціни, зростає відкритий інтерес, але ось подивіться, ось з цього моменту відкритий інтерес у нас вже не ріс. Він у нас був на цьому рівні. А ціна ще продовжувала рости. Вона йшла просто за інерцією. Відповідно, в якийсь момент вона просто розвернулася. І третє правило. Якщо показник відкритого інтересу дуже сильно підвищується під час застійної консолідації, тобто горизонтальної тенденції, коли в нас є якийсь горизонтальний коридор і ціна в його рамках е, рухається, е, то відповідно при пробитті ціни ось цього коридора, при виході ціни з цього цінового діапазону, у нас буде дуже значимий скачок або падіння цін, тому що відкритий інтерес в цьому діапазоні свідчить, що там зайшло дуже багато нових гравців.
які, скоріше за всього, будуть, їм доведеться закривати свої позиції. Це можуть бути як лонгові, так і шортові, що в свою чергу призведе до ще більшого розвитку тенденцій в тому в напрямку прориву. І четверте правило, що збільшення показників відкритого інтересу в момент завершення цінової моделі е, може бути ще одним підтвердженням сигналу в напрямку розвитку тенденції. Е, тобто те, що стосується об'єму, те стосується і відкритого інтересу. Коли у нас, як пам'ятаємо, завершувались всі наші моделі продовження і розвороту тенденції, то рух ціни за трендом або при формуванні нового тренду повинні збільшуватись об'єми. Відповідно, і відкритий інтерес повинен збільшуватись. Але Джон Мерфі говорить е, цікаву річ, що потрібно запам'ятати, і він робить один висновок, що надавати дуже великого значення короткочасним змінам відкритого інтересу не потрібно. Е, скоріше треба дивитися на тенденцію відкритого інтересу, а не на короткочасні його стрибки вгору або вниз. Також Джон Мерфі зазначає, є такі цікаві особливості при ізльотах та кульмінації продаж. Ну, тобто, коли в нас пік ринку, ізльот, або йде кульмінація продаж, тобто дно ринку. Тобто у нас була якась тенденція, яка мала гармонічний якийсь кут, кут нахилу. І тут в один момент у нас відбувається різкий рух, таке прискорення. Це в нас буде якраз е, кульмінацією продаж. В цьому місці в нас е, повинна зростати, повинен зростати об'єм, тому що в нас там дуже багато продаж і ліквідацій. Але в той же час зменшується відкритий інтерес, тому що там дуже багато закривають лонгових позицій людей. Ну і так само багато закривають шортових позицій в плюс. Відбувається ось такий ізльот. Після цього, скоріше всього, ціна переходить в якийсь коридор і формує розворот. Так само це стосується і моделі на, на ізльоті, коли в нас йде тенденція до зростання, так ми її намалюємо. Тут у нас різкий скачок ціни вгору, у нас об'єми будуть збільшуватись тут, ну тут об'єми у нас були, скажімо так, збільшуються, збільшуються, якось зменшується. Тут у нас максимальні просто там, в два рази більші об'єми, там в два рази. Але відкритий інтерес у нас в цей момент знижується, тому що закриваються в плюс лонгові позиції, беруть тейк-профіти свої, хто тут набирав всюди, і хто там шорти набирав, вони фіксують збитки, їх ліквідує. Відповідно, всі гравці, які в нас заходили на ось цій відстані, Вони виходять, виходять у нас з ринку. Відповідно, ціна вже після цього, скоріше всього, буде формувати розворотну модель. Звіт по зобов'язанням трейдерів. Джон Мерфі вказує, що в Америці існує комісія по е, ф'ючерсній торгівлі, і кожного місяця одинадцятого числа вони публікують звіти е, трейдерів. Е, оскільки є е, крупні гравці на ринку, які зобов'язані е, кожен місяць робити звіти про е, свої торгівлі, про свої позиції. Е, цих крупних гравців називають, ще називають розумні гроші, тому що вони найчастіше е, в плюсі. І, е, ну, так показала статистика. Це в нас е, крупні хеджери, крупні спекулянти, які вже торгують на такі об'єми, е, що їм потрібно робити ось ці звіти, і дрібні трейдери, тобто всі інші. Е, як тут вираховують дрібних трейдерів, оскільки вони не повинні подавати будь-яку звітність, просто з загальної кількості мінусують е, позиції крупних хеджерів і крупних спекулянтів. Все, що залишається, це ось дрібні трейдери. І як вказує автор, відповідно до досліджень, проведених на ф'ючерсних ринках, із цих трьох категорій найбільш прибуткові є крупні хеджери. Після них йдуть крупні трейдери, і найменш вірні рішення приймають саме малі, малі трейдери. Тому також автор зазначає про сезонні коливання активності різних категорій учасників ринку, сезонні коливання ціни так само. Ну, це все цікаво можна досліджувати. Тепер для закріплення матеріалу давайте подивимось на зміни відкритого інтересу. Я знайшов ось такий індикатор безкоштовний в TradingView Open Interest, відкритий інтерес, Auto Spaceman B T C до тезера. Можете його знайти, встановити собі. І як начебто, начебто він дає достатньо адекватні характеристики. Що головне, що він, в принципі, безкоштовний і будь-кому доступний. І ось остання ситуація на біткоїні, ріст біткоїну. Ось цей памп від позначок дев'ятнадцять двісті, дев'ятнадцять триста до двадцяти одної тисячі. Фактично майже десять відсотків. Ну, від піку до піку не будемо, але ну, дев'ять, дев'ять і один. Що за останній час, з волатильністю останнього часу, це досить-досить багато, тому що у нас загальна волатильність була, мабуть, відсотків п'ять, а зараз за день нам дали так десять, майже десять відсотків, то це в два рази більше. Ну, вважаємо таки, це пампом. Давайте тепер аналізувати, як змінився відкритий інтерес. Ось у нас тут початок росту, скажімо, ось одна позначка. Ось у нас пік відкритого інтересу. І тут вже на ось цьому В подальшому русі ціни вгору, побачимо, ціна рухалась, а відкритий інтерес у нас не ріс. Відповідно, після проходження цього піку ціна і відкритий інтерес почали зменшуватись, тому що люди почали закривати свої позиції. Ось ці люди, які купляли ось тут, вони почали закривати ось на цьому, на цьому відрізку ціни. Вони почали вже закривали, хоча й заходили нові гравці, вони купували, а їм на кожну їх нову покупку відбувалося закриття старої лонгової позиції, відбувався продаж. Тобто у нас від-, відбувалося відкриття нової лонгової позиції і закриття старої лонгової позиції. Відповідно, відкритий інтерес ніяк не змінювався. Бачите, він у нас ось в цій позначці, ось в цих рамках. І коли всі ці гравці продали, а можливо, вони і не все продали, але почали продавати, тут вже приєдналися, можливо, до них люди, які ось тут купляли, вони побачили, що ціна далі вгору не хоче йти, теж почали закривати свої позиції. І зараз у нас відбувається тенденція, як бачимо, якраз до закриття. І хоча ціна у нас тут, бачимо, виросла, але відкриття нових якихось відкритих якихось нових позицій, нового інтересу до підвищення ціни ось цього скачка ми не, не бачимо. Відповідно, цей, цей скачок, він є нездоровим, нездоровим поки що. Ну, він є непропорційним до зростання відкритого інтересу, який у нас тут відбувся. Для мене зараз пріоритет є шортовий. Поки що, поки що шортовий. Для мене от зараз пріоритетним є саме рух ціни вгору, наприклад, десь сюди, щоб ми ось тут, ось тут, десь вище, ліквідували всіх шортистів, які в нас заходили, оскільки, скоріше всього, вони десь тут поставили свої стопи. Я розраховую на те, що ціна піде вище, виб'є швиденько шортистів, які заходили ось тут. У нас тут все шортисти заходили. Вона їх вибиває і продовжує рух вниз. Це для мене зараз такий локальний план на гру. Не фінансова рекомендація, думайте своєю головою, як торгувати. Все, дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.